Ми, як співробітники, благаємо, щоб ви Божої благодаті не брали надаремно. Бо каже: «Приємного часу почув я тебе, і поміг я тобі в день спасіння». Ось тепер час приємний, ось тепер день спасіння. У чистоті, у розумі, у лагідності, у добрості, у Дусі Святім, у нелицемірній любові, у слові істини, у силі Божій, зі зброєю правди в правиці і в лівиці. До чужого ярма не втягайтесь з невірними, бо що спільного між праведністю та беззаконням? Або яка спільність у світла з темрявою? Яка згода в Христа з нечестивим? Або яка частка вірного з невірним? Або яка згода поміж Божим храмом та ідолами? Бо ви храм Бога живого, як Бог прорік: «Поселюсь серед них і ходитиму, й буду їм Богом, а вони будуть народом моїм. Вийдіть тому з-поміж них та відлучіться, каже Господь, і не торкайтесь нечестивого, і я вас прийму, і буду я вам за отця, а ви за синів і дочок мені будете, говорить Господь Вседержитель». Амінь.